Братиш, що хочеш нашим сусідам, блядь, неповноцінним передать, блядь? А?
Полноценным? Или неполноценным?
Неповноцінним сусідам.
Ідіть додому, до себе додому.
Поки у вас есть.
Поки є чим іти.
Я, блядь, сейчас вам здесь устрою нахуй такое шоу ледовое, что вы, блядь, запомните на всю оставшуюся жизнь, ебучие вы пидорасы.
А теперка, блядь, сюда! Сюда нахуй! Блядь, фраер! Вандам, сюда, блядь! Сюда нахуй, блядь!
Чуєш, брат, до Києва далеко?
Та ні, ще кілометрів 800.
Ладно, я погнав!
Давай!
Ось дивіться, ось одна маршрутка, ось друга, ось третя. А знаєте, в чому прикол? Я, походу, не ту маршрутку сів, блядь. Що робити?
В ціль. Ех, посадити би хуйла, блядь, на орешник, і хай летить до Кім Чен Ина підарас, щоб розхуярив долбойобів всіх тамтешніх, та й в заграниці побував останній раз. Якщо свої путі ніде не позбивають, хоча було б принаймні, що там ще збивать. З врахунком того, курва, як вони злітають, то космонавтом йому точно вже не стать. Якби фашиста до Кореї ех відправить, давно хотів хуйло до Кіма вже на чай, та ще й ракету до країв гівном заправить. І к нам приїхав, курва, Кімушка, встрічай. А щоб не зовсім, бля, з пустими вже руками, щоб взяв барінків і тої ковбаси, що пахне, курва, їх.
А що ще?
В Катьки задержка.
А ти тут при чому?
Ну, я думаю, що моя дитина.
Ти так уверений?
Да.
Та я ж давала вам гроші на резинки. Ви що, грались, надували, чи що ви їм робили?
Не знаю.
Молодьож ще мені отакову.
Куди, блядь, не глянь, всі страждають від кохання. Одні, блядь, ми з тобою, красавчики, страждаємо від нестачі грошей, сну та від болі, блядь, в спині.
Ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай, каже, працюй. А я на Турцію. От. А ти, говорить, працюй. Хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь. Вот такой у нас разговор.
Поехали. На бойовий пиздує.